Всім привіт, ви на каналі ХХХ Майнкрафт. Мій сервер нарешті буде нормально працювати тепер. Хто хоче, заходьте грати, от мій N H M сервер. Я вам зараз покажу адресу. От адреса, всі можете фото. Коротше, скрінити. Всім, кому цікаво, так то проект, що відкривається е, зранку. Якщо він закритий в восьмій годині, то можете тоді попробувати, наприклад, в десятій, в дев'ятій зайти. Дивіться. Бачите, що в мене є десять сто тисяч монеток. Це я, звісно, що я оператор. То дивіться, що тут є, коротше. Ем, робота, є фермерство і шахтар. І ще можна команди. Та де магазин, шоп можна купити щось, але він зараз трошки треба його полагодити, або там щось. Так, дивіться, я зараз навіть покажу. Що ця команда для всіх доступна. Я і доступний на простому один дванадцять два і в Pojav Launcher. Тож я граю з Pojav Launcher зараз. Бачите, от магазин. Бачите, просто той баг, що чогось постійно, що не хватає монеток. Але за ті монетки, зате ви можете купити товари в магазині. Товари в магазині. Дивіться, як. Ну, наприклад, просто пишете. Просто пишете в чат. Я хочу купити і, і пишете е, штуку, наприклад, дивіться. Я хочу купити. М, Давай візьму. Давай. шістдесят, шістдесят чотири кераміки по два стака. От. То дивіться, кераміка. Ну, в магазинчику, якщо хочете купляти, то монетку обов'язково дивіться. Якщо їх не хватає, то я буду завжди запитувати, що тут буде аж цілий писати, скільки все коштує. Все коштує, аж буде в табличках. От. Я відео знімаю про сервер. Ой. Бачите, N H M один off, це я адмін. Бачите, який в мене ранг? сто тисяч, а в нього десять. Отакий от прикол. Ранги у нас це монетки. Скільки, скільки монеток, ви тепер знаєте, е, кожен скільки монеток. Тобто я вас тоді... А, точно, я ж вас не буду запитувати, скільки у вас монеток, а просто буду питати. То дивіться, якщо... Е, дивіться, бачите, тут є кнопочки, що телепорт на місця ферма, це на ферму і це на шахту. Дивіться, ферма.
І телепортуюсь. І дивіться, яка. Тут кіткоїни ще написано, але це вже просто коїни. Що п'ять пшениці, один коін. Тут є купа, ніхто її не збирає, бо вона нікому не потрібна просто зараз. І тут є в нас розвивайте наш сервер. Так. Це можна забрати поки що. Дивіться. Тепер є шахта. Шахта отут, але я просто мені лінь, тому потелепортуюсь. То не лінь, то телепортуюсь просто в шахту, до шахти. Так, тут треба придумати ціну. Залізо. Одне залізо у нас тоді буде коштувати два. Так, давай. Не залізо дорівнює гоп п'ять все-таки. п'ять коїнів. І ще Френсіті точно будується Френсіті. Бачите, що тут? Френсіті, я забув вам сказати. Зараз я його вам покажу. Фреш нуль один три чотири. Пам'ятаєте, я грав з ним Brawl Stars, то він будує Френсіті. Напишу, привітайся. Привітайся. Бачите, який я лідер. У мене сто тисяч. То я буду знати, в кого скільки монеток, просто ранги це монетки в нас. Отакий от у нас прикол. Я ж давно привітався. Точно. В чаті. Так. Дивіться, як я буду. Я, коли ви купляєте, то я просто вам видаю предмет, і я по спеціальній команді просто забираю у вас кіткоїни. А зараз я собі видам ще, щоб. Так, щоб саме заставлю, що. Coins P. Ми один. Off. дев'ять, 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 дев'ять. Ну все. З сто тисяч на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На дев'ять мільярдів дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На дев'ять мільярдів. Коротше, дуже я тепер скіловий. Подивимося. Напишу. Зараз. Я скіловий, то, то всі побачать тоді. То, то більшість мають побачити. Є портал Вент. Бачите. Тут що тут блоку не стоїть? Отак.
Напишу йому, що в нас е, ранки це, це кількість монет в тебе. Не в тебе, а в челиків. Бачите, які скілові, скільки монеток. Якщо хочете стільки заробити, то працюйте краще в шахті. Я добавлю тут всякої теж ще роботи, бачите. Тут є будиночок, мали донати. Але донати я може зроблю, якщо хочете. Якщо хочете, можу зробити донати. Якщо під цим відео буде п'ять лайків, то я е, просто зроблю донати на сервері. Так. Донати дешеві, зі знижкою щось, що багато кіткоїнів дуже дешево, за п'ять гривень тоді, наприклад. От. То прикольно буде. Тобто, якщо створювати, то я просто е, зроблю тоді. Ну, можна тоді просто задонатити через Donation, е, через Donatello. Або можу сайт створити. Не знаю, чи його створювати, щоб спеціально, щоб донатити. То, але тоді треба вводити саме, якщо через Donatello, то тоді вводити офіційно, що саме той нік, який в тебе в Майнкрафті, щоб я міг тоді тобі видати. Що той, хто задонатить, щоб видати йому. Це обов'язково. Тепер бачите, так, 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 магазин, а отут просто пусто. Тут, бачите, Friend City він будує. Я допоможу йому. Коротше, це буде місто, це він буде в ньому президент. Треба, коротше, багато людей, щоб в ньому поселилося. То й треба, щоб багато було е, самих. Так, давай я маяк, коротше, зроблю. Уфік. Маяк, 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 маячок. Веду просто. Як там маяк по-англійськи? Тут є. Ні. Це він десь там, де блоки. Якщо він є взагалі один дванадцять два, треба перевірити.
Так, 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 так. А, так, є, є, точно. Так, візьму я, побудую. Разом. Так, зараз перевірю скільки. Два, три, чотири, п'ять. П'ять, п'ять, нуль. Так. І маяк. Так, тепер я візьму трошечки заліза. Покладу. Тепер хрест. То що? Так, воно застосувалося? Чи ні? Ні, ні, ні. Як там? Тепер буде? А, точно, ж я так в креативі. Давай добуваємо. Не знаю, на що. Якщо я, я і так в креативі. Чисто лол. Зараз напишу. Активи добування в які. Я там. Я там. Залізо. Так, активую, я думаю. Так, отут, що до дерев можна отак просто зруйнувати. Вони, але купу всього тоді після них залишиться. От поможу. Кому цікаво, заходити на наш проект, що на мій проект разом. Та взагалі прикольний цей проект. Що мій зараз велетенське, тут купу всього зроблено. Я навіть хочу машину придумати. Так, отут я поправлю місцевість зараз. Так, оце дерево треба зруйнувати. На жаль. Просто воно заважає.
І ставимо блоки тоді. Я забудую навіть отак. Якщо воду проводити, тут можна воду, тоді може зробимо. У мене навіть є, щоб душ придумати зробити взагалі. Щоб зробити аж стиральні машини. Тобто, коротше, щоб зробити механізмів купу треба. Хочу зробити. Давайте. І хто ста, і хто теж грає по Java, е, грає Майнкрафт по Java Launcher, і взагалі навіть на серверах грає так. То всім респект. То той хай то, то, то ставити лайки, коротше, хто заграє з Pojav Launcher. Так, бачите, який я скіловий. Онлайн колись максимум був шість. шість. Жаль, якщо ви піднімете його до десяти, взагалі підписників, то я тоді зроблю, наприклад, конкурс на купу коїнів. На купу коїнів. Наприклад, взагалі на... Зроблю тоді на, на десять тисяч коїнів. На п'ять, коротше. На п'ять тоді тисяч коїнів зроблю. Я думаю, вам цей тоді конкурс сподобається. Тому треба, щоб сервер зробити, щоб онлайн був десять. Навіть напишу в чат. Якщо онлайн буде десять, то зроблю конкурс на п'ять тисяч коїнів. Ну, п'ять тисяч коїнів. Так, я тут теж трошечки, але ні, все. А, тут не треба мені. Так, так, де, де фреш? Фреш, який будує Френ Сіті. Треба велетенську місцевість. Це місто буде якраз. Тут, бачите, шахта. Я там роботу, я їм проведу вод- роботу. Всяке таке, коротше. І зробимо квартири, оренда квартир. Тобто, що там будуть залізні двері. Що, коротше, будуть ключі куплятися, щоб відкривати ту хату. І разом бірка. Тобто, що бірка, що ви є е, власник тої квартири. Це буде будуватися довго дуже. Та я не знаю. Ну, але буде. Так, так, так.
Будуємо. Кому також цікавий Майнкрафт, саме що Java на телефонах. Якщо хочете, я оставлю ссылку. Я, коротше, оставлю ссылку в закріпленому коментарі. Що оставлю ссылку на адрес, на адресу сервера разом з портом, щоб заходили. Це версія один дванадцять два. Е, то і тоді разом. Так, один дванадцять два Java. Так, купу всього забудову, я навіть сюди до дерева дійшов. Так, так, так. Дай землю. Ну, давай дам зараз. Нам. Земля, якщо її так, якщо купляти, взагалі, хто буде купляти землю, то вона коштує один кітку, один coin, коротше. Просто вона ж земля дуже легко добути. Ти можеш зробити ще роботу. Буду, коротше, будівник, що буде допомагати будувати. Взагалі, будувати буде квартири всякі. Там. Так, так, так. Давай. Будуємо. Цей сервер якраз мій ен ха ем сервер називається. Я можу навіть вам показати, що обложка тут є. Якби обложка. От ен ха ем. Оце музей, якщо ви не знали. Музей. Українські дерева. Банк. Я хочу впровадити систему карточок, якби, але вона вже впроваджена, коротше, монетками. То просто тут я буду, коротше, якщо хочете, то... Так. Якщо хочете, можу зробити нормально. Так, зараз. Я постійно. Що допоможіть? Давай забудую. Добре, я зараз забудую. Дерево, дерево. Так, так, так. Беремо, беремо.
Купу землі ставимо. Просто це ж має бути велетенське. Я навіть дороги зроблю тут. Буду радий всім, хто зайде на сервер. Я на сервері е, тоді так-то постійно граю. На сервері. Я, коротше, створю ще е, канал сервера в Дискорді. Якщо в кого є Дискорд, то якщо хочете, можу створити. Ого, скільки тут забудувати його треба. Стоп, там ще треба. Е, хто захоче, може жити взагалі на самому N H M сервер, не в Френсіті, або в Френсіті. Але теж на N H M сервер. То, коротше, це буде місто, що буде президент. Що фреш один нуль один три чотири. Президент цього міста, що Френд Сіті. І, і, а я президент взагалі сервера, що я можу все, що хочу, навіть його містом робити. Розвивати, наприклад, теж. От. І ще ранки всіх імба. Хто хоче купити. Хто хоче отримати монетки, то можна тільки заробивши фермером, коротше, працювати фермером, будівником, шахтаром. Шахтаром вигідно. Одне залізо це п'ять coins. Дивіться, що, але ви тоді, щоб отримати, то просто ви дивіться, як робите. Берете залізо, що пишете тоді в чат. В чат, у мене стільки-то залізо. Я тоді в інвентарі його перевіряю, і тоді е, те залізо забираю, і тоді начисляю вам кіткоїни за залізо. Отака от схема. Так, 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 дерево. Ой, а це велетенське ще. Я велетенське не люблю. Тільки люблю лише одне, що з них багато дерева. Але їх просто важко добути. Я і то не завжди, щоб буває повністю. А, все? Там один кусочок тільки був. Так, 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 так. Давай тут.
Френд Сіті. Треба подивитися, як ця місцевість виглядає зверху. Стану президентом міста. Так, кома. А я пре... А я власник сервера. Так, я зараз огороджую цю всю територію. У мене ще досі той ефект, що є, який мені нічого не дає. Просто я в креативі. Тікай, овечка. Тікай. Овечка. Ти порушила закони сервера, але тут, ну, закони не матюкатися, тільки я. І все. Бо це ж вільний сервер. Так, так, так. Давай цю забудуємо. Це якщо просто так зверху забудовувати, але ні, серединку краще. Тоже. Але це не обов'язково. Так, так, так. Не забувайте порт сервера і взагалі адреса сервера в описі. Якщо сервер е, не працює, то тоді можете написати. Та їх, е, тоді телеграм-канал я створю. Там де що. Раз сервер буде працювати, там що створю телеграм-канал, разом там ссылку теж дам. Е, що з сервера. Що, по-перше, в якій годині він буде постійно працювати. Напишу, коротше. Я в закріпленому коментарі, от бачите вже купу, як ця територія виглядає зараз. А. Добре. Ну, всім пока, були на каналі ХХ Майнкрафт. Всім пока.